Але мінометні обстріли вздовж всієї лінії фронту не вщухають, а від стратегії великих оточень бойовики разом із російськими кураторами переходять до тактики локальних котлів. Андрію Цаплієнку вдалося побачити карту ворожих позицій під Пісками. Згідно з нею, це село окупанти поступово намагаються охопити з флангів. Однак добровольці в Пісках бойовий дух не втрачають і навіть читають у перервах Шевченка. Наш репортаж із передової.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла.
Це Шевченківський день на передовій у Пісках. Слова Кобзаря наче пророцтво в сирих березневих окопах.
І висіять сукроватої, і нальють живої, козацької тії крові, чистої, святої. Вітаю всіх з днем народження Тараса Григоровича Шевченка. Слава Україні!
Бойовики, які зазвичай влізають на українську радіочастоту, зараз мовчать. Та не тому, що поважають класика. Противник проклав телефонні дроти, аби українці не чули їхній радіообмін. Поганий знак, вважають добровольці.
Слава Україні!
Котел будет, это здесь все понимают, все знают, даже как-то ощущают эту неизбежность. И некоторые либо смиряются и настраиваются биться в нем, а некоторые просто проворачивают дальше свои коррупционные схемы в надежде на то, что они вовремя оттуда убегут и будут потом героями ходить в Киеве, хвастаться.
Поки бійці спочивають під Шевченкові вірші при свічках, на горищі за димарем працює автоматичний гранатомет, відсікає черговий напад на Піски. Тут війну не зупиниш ніякими словами, ані віршами, ані угодами. Неспокійна ніч закінчується, день починається теж з перестрілок.
Він визиває мене на себе, хоче побачити.
Де, де ти є?
Да, да. Зараз ми з ними пограємося у спорчені автомати.
Добровольці відкривають вогонь лише у відповідь. Отакі сутички тут тривають майже щодня. Стрілянина на околицях Пісок – це нормальне явище, нормальне щоденне явище. Навколо селища щодня з'являються нові ворожі позиції, а добровольці облаштовують нові рубежі оборони. Зараз хлопці готують нову позицію на напрямку, з якого очікують на наступ бойовиків. У відведення їхньої техніки не вірять, бо знають, за півтора кілометри звідси потужна танкова група. Сколько там танков, известно у них?
Нормально. Три- тридцать больше.
Больше тридцати танков.
Да.
Ну, то есть это серьезная батальонная группа, да, получается?
Серьезная, да.
Шляхів для можливого наступу чимало і на землі, і під нею. Бойовикам вони добре відомі.
Це є водяні колектора, які виводять, відводять воду з взльотки. Ці підземні ходи попід піски з аеропорту ведуть нас на наступні населені пункти.
Вони користуються цими колекторами?
Користуються, ми ходили з товаришами, витягували звідти неодноразово драбини, які вони, по яких вони вискакують і заходять.
По той бік лінії фронту за цього бійця Апостола обіцяють гроші, бо він провів кілька нахабних блискучих операцій проти ДНРівців. За досвідом бувалий солдат, за віком майже син полку.
вісімнадцять.
вісімнадцять тобі? Веселий смайлик на бронежилеті, наче захист від сумної реальності.
На мої роки я тільки про війну фільми дивився, книж, книги читав. А щоб в реальних діях це все відбувалося, це для мене страшний сон. Я інколи думаю, що просто...
А ти, але ти живеш у цьому сні.
Ну так, живу. Хочу надію, що я колись прокинуся і мені скажуть, що це був просто поганий сон.
Тут склалася дивна традиція брати позивні з біблійних сторінок. Апостол доручає нас Мойсеєві та Янголу. Про тишу та перемир'я тут уже навіть не жартують. Міномети не мовчать ні вдень, ні вночі.
Лягло, смотри.
Ну, нормально. Оба-на. Давай швидко вперед.
Під обстрілом треба щосили їхати вперед. Зупинятися не можна. Обстрілюють вісімдесятидвоміліметровими мінами. Ніби цю зброю за домовленостями відводити не обов'язково. Але лише за кілька хвилин на цій позиції ми нарахували чотири вибухи. Бойовиків тут можна не тільки почути, а й побачити. Вони поступово скорочують дистанцію і оточують українців своїми укріпленими районами.
Це є крайня позиція. Е, від, до сепарів тут чотириста сімдесят метрів. Вже вогневий контакт абсолютно візуальний. Ми бачимо їх, вони бачать нас. Е, попереду нас на дванадцяту годину то є укріпрайон, звідти шмаляють з важкої артилерії, звідти шмаляють з мінометів. Ви бачите, прямо зараз ось кладуться міни.
Раніше бойовики, принаймні під час відвідин спостерігачів, припиняли вогонь. Тепер білі позашляховики О Б С Є для ворога не аргумент. Обстріл з боку бойовиків. Ви почули його? Ви його зафіксуєте? А вже ж! Але раптово знайшлися свідчення і про обстріл важким калібром, який має бути відведений звідси.
Видишь? Свежий осколок от сто пятьдесят два.
Я бачив цього хлопчика в Пісках на початку війни, і він усе ще тут, ховається в руїнах.
Слушай, Данила, а сколько ж ты уже в школу не ходишь? Скажи, пожалуйста.
Восьмой месяц.
Данилкові вісім. Його тато не хоче залишати Пісків.
Нормально. Сегодня пятьдесят.
Живуть у підвалі, підсвічуючи своє похмуре життя ліхтариками.
Слушай, может, поехали отсюда, а?
Ты что, прикалываешься? Без своего дома стать бомжом?
Данил.
Нетушки.
Ми виїжджаємо з Пісків. Недобудований міст, до якого мчиш, втискуючи педаль газу в самісіньку підлогу, видається межею, за якою кінець війни. Але й це ілюзія. Вона триває, незважаючи на задеклароване припинення вогню від півночі до півдня.
Це Широкине, селище поблизу Маріуполя. Тут найкращий спосіб зберегти здоров'я – навчитися швидко бігати.
Зараз важко просто з'ясувати, хто стріляє, наші чи бойовики, оскільки бій йде настільки близько. Я розумію так, да?
Так, бій зараз іде буквально в декількох метрах від нас, тому краще зайвий раз свою голову не висовувати з бліндажа, окопа чи підвалу.
Західна частина селища під контролем українців, у східній господарюють бойовики. Бої точаться буквально в сусідніх будинках.
Важко передбачити, які конкретно будівлі могли бути зайняті там за ніч, тобто дуже важко розуміти, звідки можна очікувати атаку.
Бойовикам та росіянам конче потрібне Широкине. На їхніх картах воно вже позначене як ДНРівська територія.
Ну от сто двадцятка б'є щас. Ми сто двадцятку не використовуємо.
Стріляють звідусіль. Бійці відпочивають у бункері під постріли та вибухи. Навіть кухар навчився готувати тут, пригинаючись, і водночас блискавично.
До условий ми приживаємося. Наша земля, будемо.
Води тільки іноді не вистачає, знаєш, води може не хватати інколи, ну то привозять вже, коли вже таке вже. Бо буває, нема води навіть, щоб купити.
Ну, то помитися треба, хлопці.
Скільки вже не милися так, ну якщо чесно.
Ні, ну ми ж не бомжі зовсім. Ми привозимо воду, миємося, що, ну, нормально. Ну, це ж не в баню сходити.
Кожна поїздка в Широкине – лотерея.
Треба тікати, як ви ніколи ні звідки не тікали. Моліться. І не бійтеся, вони не побудуються, що нам всього трактористи і шахтер. Що ви?
Так звані трактористи і шахтарі професійно і чітко обрізають дороги до Широкиного. Жодної безпечної немає. Працюють снайпери. У суцільні вирви перетворюють ландшафт міномети.
В час перемир'я я там. Зробили пару нових дирок для вентиляції. Ну, осколки, коротше, від міномета сто двадцятої міни.
Таких мінометів не має бути ні в Широкиному, ані навколо Пісків. Мінськ це зафіксував, але вони є. Ми чуємо їхні важкі голоси та бачимо глибокі вирви. І ці автографи російської зброї переконують більше, ніж підписи під мінськими угодами. Андрій Цаплієнко, Сергій Кисельов, Віталій Ткачук, Т С Н Тиждень, один плюс один.
Широкине село на підступах до Маріуполя стало найгарячішою зараз точкою на Донбасі. Українським силам воно потрібне, щоб контролювати висоти і напрямок на Новоазовськ терористам для повноцінного наступу на Маріуполь. Інформація, що бойовики готуються до штурму Широкиного, надходила впродовж тижня із різних джерел. На додачу сьогодні на Донбас зайшов так званий позаплановий гуманітарний конвой із Росії. У міст понад восьми десятків білих вантажівок, уже традиційно загадка, але після кожного такого конвою, це вже помічено, активність і арсенал бойовиків посилюються. За подіями в Маріуполі цілий тиждень спостерігає наша Алла Хоцянівська. Вона зараз на зв'язку з нами. Алло, вітаю. Яка ситуація на підступах до міста зараз? Чи варто очікувати наступу?
Вітаю, Алло. Ситуація на Маріупольському напрямку залишається напруженою. Зранку двічі зі стрілецької зброї обстріляли населений пункт Чермалик. Не припиняються обстріли селища Широкине. Близько сьомої ранку бойовики відкрили вогонь. Противник використовує зброю, яка заборонена мінськими домовленостями, а саме міномети ста двадцятиміліметрового калібру. Також обстрілюють українських військових зі стрілецької зброї. Сьогодні також там працювала пара снайперів, їх підтримував кулеметник. Бойовики роблять усе, аби спровокувати українських військових. Об одинадцятій ранку противник навіть відкрив вогонь по підконтрольній їм території, так званій Д Н Р. Стріляли по населеному пункту Саханка зі ста двадцятиміліметрового міномета.
Применялись А Г С, с подствольников стреляли по нашим позициям. В основном это начинается где-то либо с самого утра, ну, в протяжении дня и под вечер, ночью в основном спокойно.
Основная техника у противника находится в глубине. То есть э, они ее время от времени подтягивают, э, там производят отстрел танка, например, подъедет, отстреляет снарядов двадцать и отъедет.
Активізувалася розвідка. Бойовики учора ввечері зафіксовано п'ять безпілотників противника на околицях самого Маріуполя, в Широкиному, населених пунктах Саханка та Зоря. Уже тиждень ходять чутки про можливий наступ бойовиків на місто Маріуполь. Військові, які стоять у Широкиному, не відкидають таку можливість. Противник може спробувати розпочати атаку. Проте зараз українські сили в Широкиному перебувають у більш вигідній позиції. Противник у низині, кожен їхній рух добре видно. Бійці запевняють, готові до будь-яких дій агресора.
Широкино – это удобный трафик для прохода тяжелой техники на Мариуполь, поскольку, ну, в силу ландшафта там может пройти тяжелая техника, и поэтому нам нужно подготовиться для того, чтобы встретить противника. Мы, собственно, этим и занимались. Вся территория, которая нам необходима для контроля, она заминирована, она простреливается.
Неспокій і постійно зростаюча загроза. Ось такі відчуття в бійців і простих маріупольців на цю хвилину. Студія.
Дякую, Алло. Алла Хоцянівська про ситуацію під Маріуполем. Обстріли українських позицій, як ви чули, тут не припиняються, зокрема із забороненої мінськими угодами зброї. Наші готові до можливої атаки ворога. І вже конкретно заговорили на найвищому рівні про спорудження потужної оборонної лінії на Донбасі. За словами президента, маємо збудувати глибоко ешелоновану оборону за найкращими зразками проєктів фортифікаційних споруд і бліндажів і в найкоротші терміни. Частину робіт закріплять за кожним регіоном, а по завершенні спитають за якість і швидкість виконання. Водночас президент вніс на розгляд депутатів проект закону, який уточнює межі територій із особливим порядком самоврядування. Документ фіксує розмежування територій, непідконтрольних Україні, і фактично не визнає усе, що захопили бойовики після дев'ятнадцятого вересня.
Порошенко закликав також провести ефективну демобілізацію, щоб ті, хто вже віддав борг державі, не залишалися в окопах, а відпочили фізично і психологічно і отримали медичну допомогу. Наші війська стали міцнішими, але розслаблятися не варто. Правда в тому, що Мінська угода не діє, так заявив президент в інтерв'ю німецькому тижневикові «Більд». І загалом перемир'я, за його словами, порушувалося тисячу сто разів.
Процес, який розпочався рівно місяць тому в Мінську після виснажливих переговорів, ні в якому разі і ні в кого не має створити ілюзії, що загроза відійшла або зменшена.